Наша задача – це перехоплювати повітряні цілі при застосуванні дронів, в основному дронів, дронів камікадзе. Працюємо в різних напрямках і по збиттю високолітних цілей, таких як Зала, Ланцет, Шахед. Також працюємо по цілях поменше, таких як, наприклад, ворожі мавіки.
Так, розкажи, будь ласка, про цей дрон, що е, цим дроном ви робите?
Цей дрон є дуже непоганим, так як він має потужну стабілізацію джі пі ес. Це плануємо починати окремий напрямок роботи по ворожим цілям, таким як мавіки і F P V-шки. Тобто сюди в перспективі встановлюється два ствола, і він стріляє набоями. Набоями від дробовика.
Нажимаємо доверху і робимо один постріл.
Це як аналог по ловлі, наприклад, сіткою мавіків, це відразу виводить з, зі строю ворожі мавіки і відразу знищує. Тобто велика дальність, гарна потужність.
Що найбільше зараз не вистачає в роботі, що б ти б хотів додати по забезпеченню, по людям?
Забезпечення вистачає, незважаючи на невеличкі нюанси, бо весь час потрібно якісь окремі кабелі, окремі перехідники, якими потрібно займатися. Звичайно, не вистачає кваліфікованих кадрів. Потрібно, щоб в цій роботі людина була, яка вміє пілотувати, розбирається в техніці, інших різних сферах, бо тут суто прийти і літати не виходить. Тут потрібно і працювати і з технікою, і з налаштуваннями, з комп'ютерами, і практично бути різностороннім в всіх напрямках. Тому от саме кваліфікованих кадрів зараз не вистачає. Дуже багато цікавих історій було, звичайно, не всі з них можна розповідати, але ось нещодавно при роботі розрахунку збили ланцет. Цікаво те, що навіть під час підльоту було дуже вдалий вибух, і вибухає хвостова частина цього безпілотного літального апарату. Тобто він ще починає планувати, і інша задача – це його вже добити. Але в будь-якому разі знищення було, і дуже добре знищення, так як кожного разу отримуємо інші дрони, і кожного разу потрібно знову вчитися.
В дитинстві можна було так сказати, то, що нельзя було, а сюди попадаєш, і тут, і тут на це все дають добро. Туди полетіти, то зробити, туди пригнути. Ну, доволі прикольно. Наша робота є дуже важливою, тому що ми збиваємо повітряні цілі, навіть взяти ті зали, припустимо, запускають самольоти каби, а зали вони направляють їх. Коли ми збиваємо залу, то ворожа, ворожа бомба, ворожа ракета може не попасти по наших хлопцях.
Наша бригада знаходиться в трійці лідерів по кількості збитих цілей е, по, на цьому напрямку.
На Покровському.
На Покровському напрямку, так, е, в трійку, входить в трійку найкращих.
Займаюся розробленням планів для виконання бойових завдань, е, розробленням бойових е, розпоряджень для власного підрозділу, для підрозділу, е, для підрозділів в батальйонах наших. Я вважаю, на нашому напрямку наш підрозділ топ три місць входить по знищених цілях.
Як ви би оцінили колектив? Е, Що це? Сім'я, дружній колектив? Розкажіть, будь ласка, про це.
Це сім'я, вони тут знаходяться, рахуйте, кожного дня більше, ніж, ну, скільки тої відпустки? п'ятнадцять днів. За п'ятнадцять днів ти вдома толком і не був, можна сказати. А тут ти знаходишся весь час і в тебе, е, ну, ти прив'язуєшся до цих людей, і вони реально стають сім'єю. Ці подколи там туди-сюди. Ну, це доволі таки важлива частинка.
Дружня атмосфера.
Дружня атмосфера, так. Да. Коли, ну, сім'я, як, інакше не можна це назвати. Рекомендую приходити до, до перекруту до нашого підрозділу по одній простій причині. Це підрозділ протиповітряної оборони. Ти як мінімум, як мінімум, вже стоїш не, не в окопі, не на нулю. Ти можеш бути там за два кілометри, можеш бути за п'ять кілометрів, за десять. Є деякі завдання і на тридцять, і на сорок кілометрів, як ми знаємо. То я вважаю, що це один із підрозділів, який варто йти з рекрутингового центру. То варто проситися, <laughs> зразу казати.
Була така ситуація, до побратима приїхали батьки і <laughs> привезли пепсі. Було жарко і цей. І я попросив попити холодного. Купив, коротше, він каже, там ще є старшини. І я пішов до <laughs> старшини за пепсі. <laughs> І, коротше, і так і пішов позивний пепсі.
Як най, на- найближче, яка ціль до вас підлітала? Що це була за історія? Нам трохи розповідали, що з трьох метрів типу збивали.
Це було F P V. Якби не збив, то вже би нас би не було, навіть би тут би не говорили. Це було, що вискокли з машини, що я побачив ціль і зразу, зразу я її вразив з першого пострілу. Хлопці, долучайтеся до сто п'ятдесят п'ятої бригади, ми вас ждемо, будемо працювати, будемо збивати шахеди. Ну, це наша робота, тому що ми прикриваємо небо.